Пані Молль і привид. Пані Молль покликала до себе Гітту Тямкер, голос жінки тремтів від хвилювання. О 10:55 я вийшла з кухні і наштовхнулася на постать у білому простирадлі, що стояла в коридорі. Вона миттю кинулася до виходу, грюкнулася головою об двері і помчала сходами вниз. Трохи пройшовши до тями, я помітила, що зник мій виграшний лотерейний білет. Гітта не має жодного сумніву, що привид ховається серед трьох інших мешканців будинку, і намагається з'ясувати, де саме вони були о 10:55. Пані Цібель: спочатку я позастеляла ліжка, а потім почала готувати сніданок. Пан Больте: я щойно повернувся з магазину. Пан Нассель: я сьогодні добряче виспався, пізно встав і щойно прийняв душ. Яка з трьох розповідей брехлива і видає злодійську натуру?